Знаєте, на початку зібрання сиджу в залі, дивлюся на вас, а сонце з тих окон, ну так сяє. Ви всі такі святі, що лиць не бачу, лиш силуети. І так думаєш, як добре, коли зібрання святих. Слава Господу! І ми дійсно прагнемо в небо до Ісуса Христа, бо Христос каже, у Отца моего обителей много. Багато обителей приготував для нас Господь, і подяка Йому за це. Але я би хотів зачитати коротко пару віршиків. Це буде послання до євреїв, одинадцята глава, дуже відомі віршики. І з першого віршика по шостий віршик. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані. Так що з невидимого сталось видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, і як Бог свідчив про дари його. Нею і вмерши, він ще промовляє. Вірою Єнох був переселений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри неможливо, не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Такі слова відомі по тексту, у нас небагато часу, але я коротко би хотів просто нагадати нам, наскільки важливо, щоб ми з вірою приходили до Ісуса Христа. Потім в цій главі описується багато мужів віри. Я не буду їх перечисляти. Багато мужів віри описується. Але шостий саме віршик каже, догодити ж без віри не можна. Догодити Господу. Сьогодні як важливо, щоб у нас на серці було це бажання догодити Господу. Одним із таких цікавих прикладів, я теж не буду багато, але зачитаю декілька віршиків, де уже Соломон, це е, третя книга царів, російський текст, український перша книга царів.
І це буде восьма глава, де сам Соломон каже такі слова, сімнадцятий віршик і нижче. «І було на серці мого батька Давида збудувати храм для імення Господа, Бога Ізраїля. Та сказав Господь до мого батька Давида, за те, що на твоєму серці було збудувати храм для імення мого, ти зробив добре, що було тобі це на серці. І ми бачимо з цих слів, що Давид, він хотів догодити Господу. Він поклав в своєму серці те, що побудувати дім, каже, собі збудував, а для а Господу немає дому. І це Давид поклав на своєму серці, щоби догодити Господу. Що сьогодні кладу я на своє серце, щоби догодити живому і всемогутньому Богу? Звичайно, мені скажуть, Господня земля і все, що наповнюють її, скота, все, бо все створив Господь. Але як приємно Господу, коли його діти не лише те виконують, що зобов'язані виконувати, але більше. Знаєте, є місце таке, де написано «доброохотного дающого», що каже там? Хто пам'ятає? Любить Бог. Коли ми доброохотно робимо для Бога щось те, що в нашому серці закладено, я для Нього співаю, я для Нього величаю Його, я йду проповідую Слово Боже. Оце бажання служити доброохотно Господу, воно до вподоби Господу. До вподоби оце серце, котре доброохотно бажає. Не лише давати, але і служити Господу. Тому і шостий вірш каже, догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Бог дає нагороду тим, хто шукає Його. Дорогі брати і сестри, я би сьогодні хотів би залишити нам саме цю думку, щоб ми доброохотно служили Господу. Щоб ми не йшли на зібрання, бо що скажуть люди. Щоб ми не йшли, бо по привичці вже йду, і то добре. Але щоб ми це робили доброохотно, служачи живому і всемогутньому Богу. Давид поклав на серце збудувати будинок Господу, дом построїти величі Божій.
І Бог бачив його серце, і це було до вподоби Господу. Богу сподобалося це бажання Давиду, і він каже, що ніхто не хотів цього, але ти захотів. Сьогодні як добре, коли ми доброохотно бажаємо служити. Є багато різних служінь в церкві. Але Бог бажає, щоб ми це робили від чистого серця, доброохотно. Не просто з того, що нас принудили це робити, але саме із-за того, що я, а я бажаю. Знаєте, людина, коли кається, як сьогодні брат проповідував і розказував, свідкував за себе, я слухаю його свідоцтво, згадую, як я покаявся, і десь розумію, що коли людина кається, оця перша любов приходить, і оце доброохотно. Хоче все робити, все би робив, руки горять, ну все би в церкві робив. Але воно десь часом тіряється. Але я би нас усіх закликав саме до цієї доброохотної служіння в церкві, Господу, людям, ближньому свому. Щоб ми це робили від чистого серця, не просто з якоїсь примусу, але від чистого серця. І коли ми це будемо робити від чистого серця, Писання каже, Бог таких любить. Бог любить таких. А кого Бог любить, того милує, того благословляє, того веде, скеровує, хранить. І ми вже стаємо на обітниці Божі. Тому, дорогі брати та сестри, не униваємо, але доброохотно будемо служити живому Богу з вірою. І як там далі перечислюються всі ті мужі, ці жінки, котрі служили Господу з вірою, ми бачимо, що Бог через їхню віру в живого Господа робив неймовірні великі чудеса в їхньому житті. Сьогодні Бог готовий робити і в нашому житті великі чудеса лише тоді, коли ми з повною вірою і надією покладемося на Нього, на нашого живого і всемогутнього Бога. Ми будемо йти до молитви. Я знаю, що кожен із нас, він має і подяки, нужди. І якщо є такі, заявляйте, ми будемо молитися, тому що молитва церкви, вона має велику-велику силу, потужну силу. Ми дякуємо Тобі, Господь, сотворивши небо і землю, все видиме і невидиме, ми величаємо і превозносимо Тебе. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти дозволив нам ще сьогодні проводити це зібрання. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти торкався наших сердець на цьому зібранні. Слава Тобі, Авва Отче! Подяка Тобі, Господь! Алілуя! Слава Тобі!
Я дякую Тобі за моїх братів і сестер, Господь, і молю, благослови їх в ім'я Ісуса Христа. Подяка Тобі, Авва Отче, слава Тобі, Батько наш Небесний. Ми дякуємо і величаємо ім'я Твоє святе, але також в народі Твоєму є нужди, є потреби, Господи, за рідних близьких, за здоров'я, Господь, за спасіння душ, Авва Отче, Гелайде, Гемене Глайс, О, Рамана Гремену Крібе де Клайдет, Алілуя, Авва Отче. Ти знаєш кожну нужду, Господь. Ти знаєш, Боже, що десь треба рішити якісь спорні питання. Господь, Ти знаєш це все, і ми це несемо, Господи, перед Тобою і благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Дай відповідь, Авва Отче, Гела Рамана Глайдес. Алілуя, слава Тобі, Господь. О, Дух Святий, Харамана Глемену Лейдес, Хіабашиля Ремену Рамада Лайдес. Авва Отче, слава Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти чуєш наші нужди, Ти чуєш наші потреби. Ти, Господи, знаєш кожне серце, котре переживає, котре шукає Тебе, Господь. І молимо, Боже, наповни силою Духа Святого в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе, Господи, також за тих, хто ще не пізнав Тебе як лічного Спасителя. Ми благаємо Тебе, Господи, прилагай спасаємих до церкви в ім'я Ісуса Христа. Галілуя! І нас употреби на цій ниві, Господи, щоби і нам свідчити про Твою любов, про Твою милість, Господь. Подяка Тобі, Ісус, слава Тобі! Ми величаємо і превозносимо Тебе і просимо, Боже, поможи нам надалі за межами цього молитвеного будинку нести Твоє Слово, світити Твоїм світлом, Господь, Авва Отче, бути Твоєю соллю. Слава Тобі, Господь, бо надія наша на Тебе, Ти наш Бог, Тобі слава й честь і хвала, всемогутній і живий, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.